Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, доєднується до нашого ефіру. Пане Петре, вітаємо.
Вітаю.
Вітаємо, пане Петре. Отож, про що свідчить ця заява держсекретаря США Рубіо? Підготовчий характер, так почули. Тобто зараз Трамп всього-навсього буде розшукувати якийсь ґрунт для подальших перемовин. Чи це те, про що ми чули також напередодні, що йому, буцімто, як він сказав на брифінгу, достатньо буде і 2 хвилин, аби зрозуміти про наміри Путіна?
Я думаю, що ця заява свідчить лише про одне. Напрацьованих документів конкретних з приводу цієї зустрічі немає, як і не зрозуміло, чи буде там щось підписано. І в такій ситуації на фоні наростаючої критики на адресу адміністрації Трампа, вони от таким чином пояснюють всі ці дії. Насправді, як на мене, то це все свідчить швидше про достатньо високий, високий рівень хаотичності і невпорядкованості зовнішньої політики Сполучених Штатів за нинішніх умов, де, очевидно, більше сподівань покладається на якісь там персональні контакти, а не на системну планомірну роботу. Тобто, знову ж таки, ну, що, власне кажучи, він очікує побачити від Путіна? Путін – це міжнародний злочинець, це вбивця, і він від цього не зміниться, від того, що він зустрінеться з Трампом, і той спробує збагнути його мотивацію. Мотивація у нього типово імперська, і це не є якоюсь великою таємницею. Тому я думаю, що тут просто Рубіо, він, як, в принципі, відповідальний за зовнішню політику, він намагається це все якимось чином раціоналізувати.
Пане Петре, сьогодні впродовж дня очікуємо також на зустрічі за участю Володимира Зеленського, європейських лідерів, Дональда Трампа. Всі вони мають відбутися в онлайн форматі. Ймовірно, будуть якісь заяви також і від наших європейських партнерів. Додамо також тим часом, що видання The Economist пише про те, що європейські лідери на межі нервового зриву напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Вони побоюються поганих для України і Європи домовленостей. Що скажете з цього приводу?
Ні, ну, я в першу чергу закликаю ставитися достатньо скептично до будь-яких публікацій, які будуть виходити в світових ЗМІ останнім часом. А світові ЗМІ останнім часом показали себе, що вони абсолютно не гребують публікаціями як відвертих фейків, так і достатньо сумнівних матеріалів. Тому, ну, до всього цього треба ставитися спокійно, там буде ще багато відповідних публікацій з цього приводу, <clears throat> які всі в своїй масі навряд чи от всі до одної є якимось джерелом об'єктивної інформації. Те, що побоювання є, ну, мабуть, є. Власне кажучи, навіщо сьогодні потрібна відповідна розмова, яка має відбутися, на якій мають бути залучені лідери європейських країн, президент Сполучених Штатів, а також президент України. Ну, напевно, є якісь питання, напевно, є якісь непорозуміння, які, власне кажучи, очевидні для всіх. Але, ну, знову ж таки, Європейцям просто треба консолідувати свою позицію, бути спроможними її донести. А головне, оскільки вони виступають головним гарантом підтримки України після того, як адміністрація Трампа де-факто відмовилася від цієї ролі, ну, зрозуміло, що це означає і значимість позиції Європи для всього. Просто цю позицію треба вміти консолідувати та відстоювати. Тому що достатньо дивно, коли Європа бере на себе основні зобов'язання щодо підтримки України, але при цьому до переговорів щодо завершення війни в Україні якби і не допускається. Це дуже дивна ситуація, але вона породжена виключно проблемами самих європейців, які не можуть об'єднатися, консолідуватися в потрібний момент, чітко висловити свою позицію, ну і загалом бути спроможними дипломатично приймати виклики з боку Сполучених Штатів.
А як би ви поставилися до тих настроїв, які зараз публікують також в медіа Bloomberg? От вони кажуть, що першочерговим завданням Путіна було не допустити Зеленського до зустрічі, яка має статися ще попереду на Алясці. Ну, мотивувалося це чим? Що, мовляв, якщо, наприклад, Зеленський не буде присутній на цій зустрічі, Путіну буде легше проштовхнути так позицію Російської Федерації, яка би влаштовувала Сполучені Штати Америки. Натомість, якщо Зеленський не буде присутній, у Трампа буде більше повноважень, вкотре звинуватити, що це Зеленський затіяв і бойові дії, все це більше з ініціативи України. Наскільки ви ставитеся зараз до такого твердження?
Ну, я би не сказав, що воно позбавлене смислу. Мабуть, дійсно Путін щось подібне планує просувати. З іншого боку, я думаю, що не це основна мотивація подібної зустрічі. Путіну потрібно з точки зору його геополітичного, скажімо так, а головне внутрішньополітичного престижу показати, що дивіться, я всі питання вирішую напряму з президентом США, це якби мій рівень, а відповідно з президентом України я не зустрічаюся, тому що я не вважаю Україну суб'єктом міжнародних відносин. То тут я думаю, що це насправді ключовий момент, тому що для Путіна це завжди було на першому плані. Ну а так, дійсно, він буде використовувати цю зустріч для маніпуляцій, для просування якихось відповідних своїх наративів. Це дійсно так. І це, мабуть, один з найбільших ризиків всієї цієї ситуації.
Пане Петре, також напередодні український президент мав розмову з президентом Туреччини. Ердоган сказав, що готовий організувати саміт лідерів України, США, Росії і Туреччини. Про що свідчить ця заява саме зараз? Про який саміт йдеться? Це вже якийсь наступний етап перемовин мав би бути?
Ну, яка при цьому роль Туреччини залишається?
Ні, ну Туреччина і далі претендує на роль посередника. Роль посередника, вона, очевидно, вигідна. От, тому що вона і підвищує престиж Ердогана, і, знову ж таки, дозволяє йому взаємодіяти з усіма сторонами, при цьому якби не викликаючи особливих проблем, особливих питань з цього приводу. Але, ну, можливо, останні проблеми, які виникли між Росією та Азербайджаном у відносинах, суттєве погіршення цих відносин, воно в комплексі з різними обставинами може вплинути на те, що росіяни будуть якимось чином уникати можливості подібної зустрічі в Туреччині, при тому, що якби діяльність переговорної групи в Стамбулі нібито ніхто і не відміняв. І вона якби і існує, і теоретично може збиратися в подальшому, обговорюючи якісь питання, які, наприклад, будуть принципово ухвалені на найвищому рівні. Тому десь так. Я думаю, що, ну, знову ж таки, це особиста ініціатива Ердогана. Для Ердогана вигідно виступати посередником.
Пане Петре, дякуємо вам за вичерпні відповіді. Нагадаємо, Петро Олещук, політолог, доцент Київського національного університету імені Тараса Шевченка, до нас долучався. Ми ж тільки додамо, що іноземне видання німецьке Більд інформує, що Зеленський сьогодні відвідає Берлін. Вже сьогодні очікується прибуття гаранта, і він візьме участь у відеоконференції спільно із канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Раніше і Reuters повідомляли про те, що орієнтовно о 15-й годині за київським часом повинна статися ця онлайн-зустріч.